Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч в українській прем'єр-лізі. Перший тур. Рівенський Верес у себе вдома у Рівному на стадіоні Авангард. Команда приймає київське Динамо Олександра Шовковського. один нуль. Динамо Київ перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який був забитий на чотирнадцятій хвилині, і його забив Микола Шапаренко. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. А, Рівенський Верес чотири один чотири один стартова розстановка у рівнян. А, головний тренер команди а, Шандрук. А, в воротах Горох, пара центральних захисників Гончаренко, Вовченко, Сміян, Стамуліс по флангах, Харатін опорний півзахисник, Кучеров, Бойко атакувальні півзахисники, Стень, Шарай по флангах та Ndукве у нападі. Це стартова розстановка Рівенського Вереса. Динамо Київ, головний тренер команди Олександр Шовковський, чотири три чотири три два один. Стартова розстановка Динамо Київ: Руслан Нещерет в воротах, пара центральних захисників Попов, Михавко, Тимчик, Владислав Дубенчак по флангах, Михайленко, Коля Шапаренко, Олександр Піхальонок. Трійка півзахисників Владислав Кабаєв, Андрій Ярмоленко, атакувальні півзахисники та Владислав Ванат у нападі. Це стартова розстановка Динамо Київ. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам футбол, про сам поєдинок. А, ну що ж, друзі, кияні забили гол вже на чотирнадцятій хвилині. В принципі, початок був такий, знаєте, а, я би сказав би навіть би рівний. А, багато було боротьби на футбольному полі, але ось вона, друзі, чотирнадцята хвилина матчу. А, відповідно, саме чотирнадцята хвилина стала а, таким, знаєте, переломним моментом. Динамо Київ проводить свою атаку. Динамо Київ атакує. Хороша йде атака, передача на Владислава Ваната. Владислав Ванат. Дуже здорово, Владислав Ванат ставить корпус, виконує простріл, Коля Шапаренко, удар, гол! Підставляє ногу Микола Шапаренко і переправляє м'яч в сітку воріт, порожні ворота. З Колі Шапаренка Владислав Ванат зробив цей гол для Колі Шапаренка. Саме Владислав Ванат дуже здорово відкрився. Я би виділяв би, друзі, тут би Владислав Ванат, який дуже здорово увірвався в вільну зону, поставив дуже здорово корпус центральному захиснику Рівненського Вереса, виконав простріл. Коля Шапаренко підставляє ногу і абсолютно спокійно переправляє м'яч у порожні ворота. Хоча там захисник справедливості раді намагався врятувати ситуацію. Але Коля Шапаренко забиває один нуль, Динамо Київ перемагає. Відповідно, у цьому матчі Коля Шапаренко забиває єдиний та переможний м'яч. Якщо взагалі, друзі, казати, що було далі після того, як Микола Шапаренко забив. А, в принципі, за володінням м'ячем була рівновага, і я вам хочу сказати, що у київського «Динамо» за перший тайм був лише один удар по воротах, один удар в площину і гол.
При цьому ж таки у Вереса було чотири удари по воротах, але нуль з них в площину. Володіння м'ячем сорок дев'ять на п'ятдесят один було на користь київського «Динамо». Відсоток володіння, відповідно, друзі, у першому таймі. Моментів і справді було небагато, і справді. Небагато, але головний свій шанс кияні все-таки реалізували. На чотирнадцятій хвилині Владислав Ванат асистував Колі Шапаренко, який підставив ногу і забив гол у порожні ворота. Друзі, другий тайм у Вереса вийде Ципат, Куце, Ходя, Кльоц, Оллі. У Динамо Київ вийде Крістіан Біловар, Пономаренко, Назарій Волошин та Володя Бражко. З'являться у київського «Динамо» на тайм номер два. Друзі, у другому таймі кияні стали більше м'ячем володіти, і ударів по воротах було більше саме у команди з Києва. Динамо Київ прям дуже хороший тайм. Саме був другий, я вважаю, виконання київського «Динамо». У Вереса за другий тайм, до речі, було два удари по воротах і два удари в площину. У киян було вісім ударів по воротах і один був удар в площину. Таких, то, знаєте, друзі, моментів також гольових не було, дуже багато було боротьби. Ну і знаєте, дуже багато було таких відрізків, що ось там Верес володіє м'ячем, Динамо Київ так спокійно да, дає супернику цим м'ячем володіти. Динамо Київ там був довгий відрізок часу, коли вони були на м'ячі. І також рівняни так спокійно давали киянам розігрувати м'яч. Тобто більше було володіння, більше було передач, моментів було, я вам, друзі, хочу сказати, дуже мало. Напевно, найкращий був шанс у Владислава Ваната, коли Владислав Ванат вийшов на одну позицію, удар, і його удар блокує, блокує цей удар Харатін, там Харатін, я не знаю, кинувся під цей удар, там Владислав Ванат вже виходив один на один, по суті, да? Вже наносив удар на вірний гол, але Харатін врятував рівнян від рахунку нуль два. До речі, друзі, за володіння м'ячем, якщо брати володіння м'ячем у другому таймі, то воно склало п'ятдесят п'ять на сорок п'ять. Перевага київського «Динамо» була за володінням. І кияни, так знаєте, спокійно довели справу до переможного кінця, тобто особливо в такому, знаєте, режимі, знову такому економ, знаєте, такому економ-режимі, де у київського «Динамо», нагадаю, дуже важливі матчі кваліфікації Ліги Чемпіонів попереду, які вони хочуть потрапити в Лігу Чемпіонів. І в матчі з Вересом було видно, що команда так, головне ось просто три очка, тобто головне так сил, знаєте, не потратить. І, в принципі, кияні в такому економ-режимі. Да, це був важкий, друзі, матч, це перемога мінімальна, один нуль, всього-то один нуль. Але найголовне для київського «Динамо» це три очка, ну, перемогли і, відповідно, дуже добре, да, для киян. Вони перемогли, вони три очки, відповідно, здобувають і, відповідно, хоча і матч то був нелегким для київського «Динамо», але все-таки в такому економ-режимі Сили все-таки зекономили, да і плюс ще й победили. І, відповідно, готуються до матчів, відповідно, проти команди Пафос. Це буде кваліфікація Ліги Чемпіонів. Ось. Тому кияні так сили видно, що економять, видно, що кияні ось так сили прям розпоряджають на весь сезон. Кияні здобувають перемогу нелегку, але голу Колі Шапаренка з головою киянам вистачило. Три очки кияні набрали. Владислав Ванат зробив простріл, і Коля Шапаренко підставив ногу і у порожні ворота переправив м'яч в сітку. Підсумкова, друзі, статистика: шість дев'ять по ударах по воротах, два два з ударами в площину, сорок сім п'ятдесят три відсотки володіння м'ячем, трішки вище володіння у київського «Динамо» і більше було ударів у киян. Відповідно, да, друзі, за кутовими шість три перевага рівненського Вереса. Одна жовта картка була у матчі показана, її отримав футболіст Рівненського Вереса. Всього-то одинадцять фолів, до речі, було рівнян. шість у київського «Динамо», один сейв зробив воротар Вереса, два сейви виконання Руслана Нещерета. В принципі, вважаю, що «Динамо Київ» по ділу перемагає, хоч і моментів було мало, і темп матчу був невисокий, але команда Олександра Шовковського на таку мінімальну перемогу награла. чотирнадцята хвилина матчу, Владислав Ванат ставить корпус, простріляє, і Коля Шапаренко підставляє ноги, підставляє ногу, да, і у порожні ворота переправляє м'яч в сітку воріт. один нуль. Важливі три очки для київського «Динамо» і команда Олександра Шовковського, чинні чемпіони України, відповідно, повертається з трьома очками у Колоса Ковалівки, у Руха та у київського «Динамо» по три очки, друзі. Друзі, у Вереса наступний матч буде проти Полтави у п'ятницю восьмого числа. І у київського «Динамо» у той самий день у п'ятницю, восьмого серпня, матч проти команди Рух во Львові на виїзді. А рівненському Вересу я, друзі, хочу побажати всього самого найкращого. В принципі, рівняни непоганий матч зіграли. Ось, в принципі, непогано рівняни бились, в принципі, як і прогнозував, десь один нуль, де «Динамо» перемогло, але також прогнозував, що це буде нелегкий матч для київського «Динамо», і така команда амбіціозна, як Верес, точно бій дасть чинному чемпіону України. Вересу добра, київському «Динамо» добра і успіхів у Лізі чемпіонів. Тримаємо кулачки за українську команду. Ось дуже важливий матч кваліфікації Ліги чемпіонів у київського «Динамо» у вівторок. Тому тримаємо кулачки, нам потрібна українська команда в Лігі чемпіонів. Все, друзі, добра Динамо Київ, добра Вересу, вам добра, бережіть себе, будьте щасливі, пока, пока.